Я б хотіла розказати про мою історію становлення як е, вчительки. Коли я була маленькою, я хотіла співати. Мені дуже подобалось співати, і я е, співала між людьми, бачила їхні очі, вони аплодували, і це приносило задоволення, я вірила, що я буду співачкою. Та пізніше в мене появився страх, який я дуже тяжко переживаю. Я знаю, що я не можу вийти на велику сцену, поки що це мені важко. Але коли я співаю і записую пісні, мені дуже класно. Тому надіюся, що мої е, пісні і коли е, мої кавери на інші пісні вам сподобаються. Пізніше я вирішила бути вчителькою. Тепер це перетворилося у навчання не просто в школі, а навчання багатьох людей, як створити себе, змінити себе, трошки психології, трошки педагогіки, трошки української літератури і інших предметів, і як це все зробити правильно і не напружуватись, тому що колись е, нас, дітей дев'яностих, ніхто в школі не вчив, як вчитись. Тому тепер я ділюся своїми секретами. Е, також я ділюся секретами, як легше опанувати українську мову, як іноземцям, так і е, дітям і українським людям, які до того говорили тільки на російській. Це буде нові відео, які я буду знімати. Також я ділюся секретами, як опанувати такі предмети, як фізика, хімія і математика для дітей, тому що сам предмет подається в шкільному підручнику, але є свої нюанси. Наприклад, в хімії потрібно любити досліди, в фізиці потрібно розуміти формули, не просто їх вивчити, а в математиці потрібно рахувати отут. Тому що коли ви використовуєте калькулятор чи папір, це не завжди допомагає. В житті потрібно знати хоча б деякі цифри до ста чи до тисячі, розуміти, як їх рахувати. Також я хочу запропонувати, як вибрати професію для себе. Різні професії мають різні свої нюанси і різні потреби. І останнє, що я хочу запропонувати, це як викоренити з себе оце все погане.